Всім Ultralight! Друзі, сьогодні хочу поговорити про таку тему, болісну тему гарантія продукції, купленої в Україні, від одягу до там спорядження. Багато людей купує, тому що дешевше, тому що у нас, наприклад, гарантія не завжди працює. Виробники, дистриб'ютори, не знаю, там ті, хто продає в магазинах вже, не завжди хочуть виміняти бракований товар. І ось, власне, про це я хотів би розповісти невеличку історію з березня, з кінця березня цього року. Я вже розповідав про ось ці кросівки, що вони мені не дуже сподобалися, там, що завузькі, що мембрана не дуже працює. Але хочу поговорити не про те, а про магазин, в якому я купував ці кросівки. Це магазин Акваланг. Я там купував дві пари, я купував і одну пару мені дарували, теж там купували. Тобто, можна сказати, що я постійний клієнт цього магазину, на жаль. Так ось, коли я повернувся з походу, в якому пройшов на секундочку 25 кілометрів, у мене почало відриватися підішва. Я написав магазин, вони сказали, що зв'яжуться з <laughs> дистриб'ютором кросівок Альтер, хоча мені щось здається, вони і є тим дистриб'ютором, хоча можу помилятися. Але це не важливо, це насправді не важливо. І я чекав, не знаю, там 2 тижні. Потім я їм знов написав, що там. Вони написали, що дистриб'ютора немає на місці. Ви розумієте? Ось зараз хочу трішки зупинитися. В чому прикол? Вони шукають дистриб'ютора. Я, як покупець у них, мені похуй, який у них дистриб'ютор, чи то вони, чи то не вони. Я купував в магазині Акваланг. І магазин Акваланг має надати гарантійне обслуговування або не надати, але тоді написати, чому він це робить. Чому не надасть мені гарантію на ці кросівки, а не шукати якогось там міфічного дистриб'ютора. Тобто магазин хоче зробити дебілом клієнта. І це вже дуже печально. Але я не хотів <laughs> сваритися. Мені було вже просто цікаво, ну, наскільки вони будуть, як це все закінчиться. І тому я, як клієнт, який не конфліктний, через деякий час писав, ну що там з кросівками? Немає дистриб'ютора. Потім вони мені написали, пришліть кросівки. Я їм відіслав кросівки.
І знову нема ніякої відповіді. Тоді я їм написав, що там з кросівками. Вони <laughs> написали, що зараз уточнять, хоча вже пройшов майже місяць там, що вони зараз уточнять, що там з сервісом. Але уточнення не було. І тоді я забув, якщо чесно, про них. Але потім згадав, і вже мені було, ну, настільки байдуже, що я їм просто написав: надішліть мені кросівки на таку-таку адресу. Відповіді нуль. Через тиждень, мабуть, я знов написав те саме. Знову відповіді не було. Третій раз написав. І знову відповіді не було. Десь там 10-11 червня мені прийшла посилка від магазину. Ось ці кросівки мені повернули без якої-будь відповіді. Друзі, взагалі не було жодної відповіді. Вони просто надіслали мені кросівки без гарантії. Чи то просто відповідь якась, чи то моя провина, чи то їхня провина. Чому вони мені їх не там повернули нові, не заклеїли. Чому так відбулося? І це насправді, друзі, дуже-дуже непорядно, як мінімум. Це магазин не якийсь там супермаленький, у них великий вибір продукції, як ви розумієте, це не реклама. Бо я бажаю їм всього самого найгіршого. Я їм бажаю таких клієнтів так, як вони відносяться до своїх клієнтів. І це дуже-дуже печально. І це, друзі, одна з причин, чому люди купують за кордоном. Тому що ви такі біда-продавці робите таку фігню. Не пояснюєте клієнту, чому ви мені не виміняли кросівки. Чому? Яка моя провина в тому, що кросівок, який має служити для подорожі, відривається підішва після 25 кілометрів? Ось мої кросівки, <laughs> які рвуться безбожно. Я їх купував в Німеччині в 2 рази дешевше, ніж у нас вони коштували. І зараз ось, друзі, у мене два кросівка. Один рветься, другий порвався. Ні там, ні тут не маю гарантії. <laughs> Хоча здавалося б, логічно, що мав би мати гарантію в Україні, бо купив їх, ось ці кросівки, в Україні. Друзі, не найгірше те, що вони не замінили мені кросівки, хоча <laughs> мали б, напевно. Але Те, що вони не пояснюють і не працюють з клієнтом. З клієнтом, який купує кросівки зараз в Україні, не знаю, там за 6 тисяч. Ну це не такі малі гроші. Тому, друзі, якщо ви купуєте в магазині Акваланг і у вас все добре, то все буде добре. Але якщо ви купуєте продукцію в магазині Акваланг і у вас з нею щось станеться, то знайте, що не факт, що вам замінять, зроблять, повернуть <laughs> ваші гроші. Всім до побачення, а магазину Акваланг всього самого найгіршого. Пока-пока.